Свято Масляної цьогоріч відзначилося масовістю. Від площі Перемоги до Льодового палацу спорту поліцейським довелося перекрити рух транспорту. Там сєвєродончани влаштували гуляння, підкорювали і традиційний стовп, випробували свої сили як дорослі чоловіки, так і юнаки.
Впечатление отличное, очень весело. По столбу не очень сложно лезть. Но там больше у груди надо прилепляться, и тогда легче будет.
На, на, на конце там сложно было, я, пакет было тяжело сорвать, я, мне пришлось захватиться за железячку, там сорвать. Но он скользкий. Да, ну тут еще так себе, а там на конце уже очень сильно скользко.
Призи міська влада цьогоріч підготувала гідні – мікрохвильова піч, мультиварка, соковитискач та інша дрібна побутова техніка, а також ковдри, подушки тощо. Стовп – розвага для чоловіків. Крім цього, помірятися силою вони могли в перетягуванні канату та у змаганнях з гирею. Жінки за цим спостерігали.
Каждый год приходим посмотреть на вот это действие. <laughs> Только из-за этого.
Ну, мы не пьем просто, поэтому мы пришли попить чайку и посмотреть.
Блины мы и дома покушали, а такое не каждый день увидишь.
Розваг на площі було безліч. Кожен міг обрати для себе щось за смаком. Тут і дитячі ігри, і виставки, різні конкурси, а у центрі площі розташоване опудало Масляної, біля якого можна було сфотографуватися. Звісно, не обійшлося і без продовольчої ярмарки, а також традиційно гостей заходу пригощали польовою кашею та гарячим чаєм.
Тут интересно, тут очень весело. Так все бурлит. Много народа.
Каждый год приходите на Да.
Да. Вот в этом году очень быстро мальчики начали подниматься. В прошлом году не так было быстро. Вот классно. Мне здесь очень нравится. Здесь очень позитивно. В классе отмечаем. Это ж масленица.
Да. А как в классе, как в школе отмечаете?
Солнышко. Печем блины, все пекут блины, варенье приносят. Общаемся. Это здорово.
Праздник прощания зимы и встреча весны – вот это самое главное для нас. Так что посмотреть на все это торжество, которое народ отмечает, люди, которые рады будут пришествию весны, всего нового, обновлению всему. Вот это для нас это Масленица.
Зі сцену розважали людей творчі колективи з ДЮК «Юність» та міського палацу культури. Всі разом співали пісні та танцювали, прощалися з зимою та радісно вітали весну.